Куби із фотопортретами військових, котрі загинули у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року, встановили в Рахові. Понад сорок дітей з порушеннями розвитку займаються у точці проєкту спільно дитячого фонду ЮНІСЕФ в Ужгороді, що працює у медико-соціальному реабілітаційному центрі «Дорога життя». Такий проєкт програми гуманітарної підтримки проводять у різних областях України. Там волонтери займаються з дітьми вимушених переселенців, видають гуманітарну допомогу та працюють з батьками. В Ужгороді попрощаються із захисником Олександром Голубєвим. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Там написали, що військовому було двадцять сім років. Прощання із захисником відбудеться тринадцятого червня в обласному центрі Закарпаття. Чин похорону розпочнеться на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку о тринадцятій годині. Вічна пам'ять і слава герою. На фронті загинула санітарна інструкторка Надія Хрупіна. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що Надія Хрупіна народилася шостого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Була санітарною інструкторкою медичного пункту першого гірсько-штурмового батальйону сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Загинула дев'ятого червня під час виконання бойового завдання. Прощання з Надією відбудеться у вівторок, тринадцятого червня о дванадцятій годині у Мукачеві в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері, що на вулиці Успенській. Вічна пам'ять і слава героїні. З двадцятип'ятирічним солдатом Еріком Штилом попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, однокласники, вчителі, військові, містяни та представники місцевої влади. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Там написали, що Ерік Штил народився другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Ужгороді. У дві тисячі п'ятнадцятому році закінчив багатопрофільний ліцей «Інтелект». Під час навчання в школі займався туризмом, став кандидатом у майстри спорту України. Навчався в Ужгородському торгівельно-економічному коледжі за спеціальністю туристичне обслуговування. У дві тисячі сімнадцятому пішов працювати на завод. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був призваний на строкову військову службу. Після служби знову повернувся працювати на завод. другого квітня минулого року долучився до лав Сил територіальної оборони Зе Ес У. Загинув військовий першого червня під час бою. Захисника поховали на пагорбі слави в Ужгороді. У нього залишилися мама і сестра. Вічна пам'ять і слава герою. З Ласлом Шебештьєном попрощалися сьогодні у Берегові. Чин похорону відбувся в ритуальному будинку міста. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, жителі міста, військові та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Берегівської міської ради. Там написали, що Ласло народився двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Був стрільцем-помічником гірсько-штурмової роти. Загинув сьомого червня під час виконання бойового завдання поблизу села Роздолівка Бахмутського району Донецької області. Поховали військового на центральному цвинтарі. У нього залишилася дружина. Вічна пам'ять і слава герою.
шістдесятичотирирічного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві жителя Берегова, затримали поліцейські минулої доби. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, слідчі відкрили кримінальне провадження та кваліфікували справу як умисне вбивство.
одинадцятого червня вночі на лінію сто два надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що на одній із вулиць міста Берегово він виявив тіло чоловіка, якого ймовірно вбили. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Берегівського районного відділу поліції, а також співробітники Головного управління Нацполіції в Закарпатській області. Правоохоронці зафіксували на тілі потерпілого явні сліди насильницької смерті і розпочали пошуки особи, причетної до цього злочину. В результаті, провівши ряд оперативних заходів, вже за кілька годин співробітники кримінальної поліції затримали підозрюваного. Встановлено, що того вечора потерпілий гостював у свого знайомого. Разом чоловіки вживали алкогольні напої і в цей час між ними трапився конфлікт. Тоді господар помешкання наніс кілька ударів по голові своєму гостю, і коли він зрозумів, що вбив свого товариша, він відтягнув його тіло від будинку і сховав у кущах на тротуарній доріжці. Поліцейські провели обшук на місці злочину, також вилучили ряд важливих речових доказів. Це мова йде про одяг зі слідами крові як нападника, так і потерпілого, а також кілька тупих предметів, якими зловмисник міг наносити удари. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Підозрюваного у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України помістили до ізолятора тимчасового тримання і тепер йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Двоє жителів Чернівецької області та Закарпаття намагалися перетнути держкордони з підробленими документами. Події сталися минулої доби на пунктах пропуску Лужанка та Солотвино. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова.
Двоє чоловіків, які прибули в пункт пропуску Лужанка з Буковини, надали під час перевірки документів довідки для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію. В обох довідках інспектори прикордонного контролю виявили ознаки підробки. Ще один чоловік, житель Закарпаття, намагався перетнути українсько-румунський кордон в пункті пропуску Солотвино. Для цього притник у посвідченні багатодітного батька виправив дату народження одного із своїх дітей. Про наявність у діях українців ознак злочину, передбаченого статтею триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів, прикордонники надіслали повідомлення до Національної поліції у Закарпатській області.
Літня кухня горіла сьогодні в селищі Жденієво Мукачівського району. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що літня кухня мала спільний дах із житловим будинком, основна частина котрого складалася з дерев'яних конструкцій. До рятувальників зателефонували власники. До прибуття підрозділів господар підручними засобами гасив пожежу самостійно, а остаточно її ліквідували працівники Де Ес Ен Ес за десять хвилин. Вогонь пошкодив перекриття будівлі на площі п'ять квадратних метрів та речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає.
Куби із фотопортретами військових, котрі загинули у російсько-українській війні, з дві тисячі чотирнадцятого року встановили в Рахові. Про це повідомили на сайті міськради. Там написали, що у центрі міста розмістили двадцять один портрет загиблих бійців з Рахівської територіальної громади. Також поруч із фото є коротка біографія про кожного героя, де служив та при яких обставинах загинув. Жителі та гості громади підходять і віддають шану воїнам, запалюють свічки та кладуть квіти, написали у повідомленні. Це медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя» в Ужгороді. Тут волонтери дитячого фонду ЮНІСЕФ проводять заняття з дітьми з порушеннями розвитку, а саме арт-терапію, лікувальну фізкультуру, альтернативну та допоміжну комунікацію, заняття з психологом та корекційно-розвиткові. Робляться за проєктом «Спільно». Заступниця директора реабілітаційного центру Світлана Аніцева також займається з дітьми, працює дефектологинею.
Корекційно-розвиткове заняття з хлопчиком Артемом. Ми зараз вивчаємо свійських тварин і співставляємо картинку з зображенням, ну, з предметом. Тобто у нього це дуже добре виходить. Ми знайшли, у нас є контакт, хоча я не є сурдовикладачем. Хлопчик погано чує, але у нас все виходить і йому це подобається. Заняття у тиждень у нас проходить три-чотири по ЮНІСЕФу. Ми з колегами розподілили кожен свій час, і кожен окремо або разом даємо групові або індивідуальні заняття. Наразі ми займаємося з тими, хто внутрішньо переміщені особи, які потребують спецпослуги.
А ужгородці?
Ужгородці у нас ми працюємо ще в центрі, і вони отримують послуги там.
Окремо.
Так.
На заняття у точку проєкту «Спільно» проходить чотирнадцятирічний син Юлії Щербакової. Вони переселенці з Краматорська.
Він ходить до Світлани Іванівни, якби, ну, розвиваючи, як себе поводити, ну, якби і вік вже такий, ну, як спілкуватися, як себе в соціумі вести, якби таке все. Ну, він відвідує один раз на тиждень наразі. Результат є, але ми не досі, ну, якби не так багато відвідуємо, ми десь місяці три, мабуть, як займаємося. Ну, з тим, що він ходить сюди із задоволенням, то, звісно, він якийсь більш зібраний став, більш якби комунікувати хоче, хоче вже виходити з дітьми гуляти. Тобто той рік він повністю просидів вдома. Тобто він не хотів не виходити, ні з ким не контактувати.
Ми ходимо в центр на корекційні заняття. У нас дітки з психоемоційними розладами. Вони ліплять, вони розмовляють, логопедією займаються, плюс масажотерапія. Ну, ми ходимо з лютого місяця, бо нам ну, зовсім недавно, можна сказати, порекомендували знайомі. Взагалі у нас шість діток, це наші прийомні дітки, у нас Д Б С Т.
От, ну і четверо діток потребують таких освітніх потреб. От, двойка, ті, що ходять сюди, це інваліди дитинства.
З дітьми та батьками проводить заняття психологиня Наталія Бушко.
Ми здійснюємо виїзди, тобто це не тільки по місцю тому, де, де сім'ї приходять до нас, а ми здійснюємо там, де вони компактно проживають. В даному випадку я веду спецпослуги в Великоберезнянському районі, там компактно проживають сім'ї в одному з наших районних відділень, і так само ми здійснюємо виїзди в Мукачево. Там переїхала певна кількість, двадцять двоє дівчат з інтернату. З батьками є практично кожного тижня, тому що кожного тижня це є інша якась група, яка ведеться. З дітками це є по-різному, але в середньому це є біля десяти спецпослуг, які проводяться на протязі тижня.
Волонтери фонду ЮНІСЕФ також видають сім'ям вимушених переселенців гуманітарну допомогу. За пакунком прийшла Олена Сенкевич.
Це іграшки для дитинки, для її розвитку. Там знаходиться блендер. Так як я при надії і ну, він дійсно потрібен, діти є, то у нас нема такого гаджету. Першу допомогу я отримувала на старшу дитину, так як в нього проблеми по здоров'ю, з очима, в нього інвалідність, то ЮНІСЕФ опікується нами з того року, з червня місяця. Моїй меншій дитинці, їй два рочки, їй поставили неврологію. І знову ми ходимо до центру займатися із психологами. Тому ЮНІСЕФ тепер взяв нас по малій дитинці. Ми двічі В П О, Донецька до Краматорська, з Краматорська сюди в Ужгород.
Проєкт спільно ЮНІСЕФ проводить з червня минулого року для того, аби надати допомогу сім'ям, котрі виховують дітей з порушеннями розвитку, розповіла учасниця команди проєкту Ірина Рожкович.
Проект відбувається на території семи областей західного регіону нашої держави, які прийняли якраз людей вимушено переселених. Було покладено завдання для команди проекту виявляти сім'ї серед вимушено переселених осіб, які виховують дітей з порушенням розвитку, виявляються потреби і задовольнити ці потреби. Тобто це як і якісь матеріальні блага, які гостро потрібні для сімей, продукти, не, продукти харчування, гігієнічні набори, також і супровід цих сімей, і супровід цих дітей, тобто надання вже таких спеціалізованих послуг, тобто проведення психокорекційних розвиткових занять з дітьми на базі центру. Це і підтримка дуже важлива, це батьків.
За словами Ірини Рожкович, впродовж року надали допомогу двохстам сімдесяти сім'ям. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.